Ліворуч пішла вулиця Опільського. Що так прямо йти далі, вулиця Антоновича. Ми вийдемо на вулицю Бандери. Видно вже навіть Львівську політехніку. Прямо. Хочу нагадати, у нас вулиця Антоновича є. Ціла, можна перейти, подивитися собі. Героїв УПА є поруч. Мельника, Коновальця, Чупринки. Ну, цей райончик ми старалися максимально показати. Вже щоб ви мали можливість подивитися, як змінився Львів. Бо в першу чергу наші відео будуть цікаві тим людям, які дуже давно не були у Львові. Завжди приємно читати спогади від таких людей, які пишуть: о, я з 80-го року не ходив цією вулицею, а хідники не змінились, правда? Або навпаки, як все змінилося. Уявити собі не міг, що так все може змінитися. Різні коментарі. Так, прямо це Львівська політехніка. Один з корпусів. 92-й автобус поїхав, він відносно недавно з'явився. А, ти виходимо на Київську. От ми йдемо Київською, а напишіть нам в коментарях, чи у вашому місті є вулиця Львівська. От, у Львові є вулиця Київська, нам не шкода, правда? <laughs> Я знаю, в Києві є Львівська площа. А де ще в містах ваших є вулиця Львівська, то можете нам написати, нам цікаво почитати. Київська, вона так само починається не з цього кінця, з якого ми йдемо, з іншого ми йдемо так якби з кінця вулиці до початку. На початку Київської трамвайчики їздять. А тут же трамвайчика нема. Трамвайчик вулицею Бандери йде. О, квітнуть каштани рожеві. Подумати, як краще перейти, щоб більше ви все побачили.
Ну, це знову ж таки вулиця Коновальця. Ми тут проходили неодноразово. Туди теж вулиця Коновальця. Ми стоїмо на Київській. А, тут вулиця Русових, що така невеличка вуличка є. Пологовий будинок Русових, а там далі де трамвай їде, то вони вже на Бандери виїжджають. А ми підемо Київську. Знаю, напевно, можна йти на червоне. Машин нема. <laughs> Перейдемо, подивимося. От каштанчик рожевий. Гарненький, як на мене. Та, Русових вона наліво пішла, вона дуже коротенька, ми йдемо вже Київською знову. Колись престижно було жити у Львові на вулиці Київській. Та й зараз, мабуть, престижно. Все-таки центр міста. Зараз йдемо до того місця, <laughs> про яке я багато розказував, але <laughs> можете нарешті побачити. Перетин трамвайних колій. Бачите, тут дві трамвайні колії йдуть паралельно, і це нічого дивного нема, бо трамваї так їздять. Але є місце, де у Львові перетинаються трамвайні колії. І навіть був випадок, що там сталося ДТП між двома трамваями. Тобто один трамвай вдарив іншого трамвая. Я це вживу не бачив, але бачив фотографії цієї ДТП. Що магазини розливного пива не дуже працюють, вони позакривалися. А тут багато що закрилося. І не тільки на цій вулиці. Тут у Львові постійно йдеш і згадуєш, що закрилось, та? А що тут було, а що буде, а що як це, ну і так далі. Це вже 18-й номер Київської, ми фактично підійшли до початку вулиці. О, тут бачите, Галя Мало, вона відкрилась теж. Така мережа. Явно її не було 20 років тому. <laughs> Та її ще 5 років тому не було. Якщо хто має якісь спогади про вулицю Київську, пишіть нам в коментарях, нам завжди цікаво почитати ваші спогади, що і як на вулиці Київській відбувається, що цікавого там можна побачити. Ой, давайте перейдемо трошки швидше.
Такі номера на автомобілі І7. Хто знає, про що йдеться, то. <laughs> Магазин близенько, теж така мережа доволі потужна. У Львові відкрилося продуктових магазинчиків. Вже давніше існує. Та, і от місце перетину ми прийшли. Тут ми вам вже все показували. Тут, напевно, будемо завершувати своє відео. Що, місія виконана, ви побачили всю вулицю Київську. Ви зараз побачите місце перетину трамвайних колій. Так, перейдемо ще. Тоді з того боку можна ж так само дивитися на місце перетину трамвайних колій, правда? А, тут трамвайчики перетинаються, бачите, цікаво. Та, йдемо. Дев'ятий автобус, Муроване автовокзал курсує. Тут новорічні ялинки в кофілабі ще досі наряджені. Ну, це двійка трамвай, їде трамвай двієчка, бачите, а тут новорічні ялиночки світяться. А на вулиці вже давно травень. Ми на вулиці генерала Чупринки. Ну, у нас теж є відзнята ціла від початку до кінця, від кінця до початку. Зараз просто частково ми її побачимо. Дійдемо до вулиці Бандери. Або може щось цікавіше було, десь повернемо. А не підемо прямо. Зараз подумаємо. О, цікавіше може та вийти на Бандери зразу до Львівської політехніки. От вулиця Новий Світ ліворуч. Давайте на Новий Світ повернемо. Невеличка вулиця. Ну, на цій вулиці, мабуть, все-таки небагато всього змінилося.
Явно плитка ще з тих часів лежить. Але так, це вулиця, бо тут студенти часто нею ходять. Новий світ. А зараз на Глибоку і вийдемо до Львівської політехніки. А туди праворуч. Давайте прогуляємося. Глибока веде прямо, прямо до Львівської політехніки, а тут теж такий будиночок в цікавому стилі. Бачите, які у нас відео зараз на будинки дивимося. Там далі було таке місце на Глибоке, я пам'ятаю. Ну, то так, знову ж таки, коли років 20, навіть більше як 20 років тому продавали трутку на колорадських жуків на Глибокій був такий риночок імпровізований. Ліворуч продаж. Продаж магазинчику. Ну, чи магазинчик. Чи що це було? Зараз воно не працює. Ну, на Глибокій багато видно, що нічого не працює. А і виходимо до головного корпусу Львівської політехніки. Нова будова, яка з'явилася. Чи не на місці вона з'явилась того базарчика, що я казав, де трутку продавали на колорадських жуків. Та отут десь, мені здається, було. Хто пам'ятає, може нам написати більш докладніше. Ну, кому це актуально. <laughs> Тесла. Теж казав, Тесла у Львові нікого не здивуєш. Тесла на Теслі запаркована. А, і Львівська політехніка. Ми вийшли на вулицю Бандери. Я розумію, ми могли з цієї вулички вийти напряму, повернувши з Коновальця. Ну, не з Коновальця, з Чупринки. Ну, так же цікавіше. Політехнічною ми теж обов'язково прогуляємося.
Ми пройдемося з тобою.